«Бийся за неї» – саме таку назву має нова спільна робота відомого українського поета, письменника та перекладача Сергія Жадана та харківської ска-панк-групи «Собаки в космосі», презентація якої відбулась і у Полтаві. Незважаючи на не зовсім прийнятний період для концертів, музиканти впевнені в тому, що у важкий час для країни потрібно підтримувати один одного.
Я сам вчора приїхав з Донецької області, з Луганської області і з Донецької теж, до речі, тому що я приїхав з Трьохізбенки. Ми з друзями потрапили під мінометний обстріл, бачили, як це все там відбувається, що там діється. І зрозуміло, що час дуже напружений, але ми з музикантами виходимо з тієї точки зору, що дуже важливо сьогодні триматися разом, підтримувати один одного, нагадувати один одному, що те, що відбувалося рік тому, було недаремно, що ми далі лишаємося разом.
Нова платівка стала третьою спільною роботою проєкту «Жадан і собаки» і містить одинадцять треків, що порушують спектр актуальних соціальних проблем українського суспільства – безробіття, расової нетерпимості, корупції, низьких соціальних стандартів. У пісні «Бийся за неї», що дала назву цілому альбому, йдеться про чоловіка, готового боротись за те, що йому насправді важливо.
Ми цю пісню із собаками написали минулого року у вересні. Тобто, з одного боку, це, звичайно, пісня про любов до жінки, з іншого боку, це пісня про любов до країни, до свободи, до незалежності, до якихось своїх переконань.
Окрім презентації нового альбому, у Полтаві вперше показали тридцятихвилинний документальний фільм про проєкт «Жадан та собаки», знятий режисером Михайлом Лук'яненком. Полтавці, що прийшли на концерт, очікували побачити живого класика української літератури та наживо почути новий альбом улюбленого гурту.
Е, Ну, з Жаданом, е, якби з його творчістю я познайомився ще в дві тисячі сьомому році. Він приїжджав разом з Андруховичем і Любком Делішем, там презентував свою збірку есеїв. Е, Слухаю Жадана разом з собаками, мабуть, від самого початку.
Вперше я побачила його років, мабуть, п'ятнадцять тому, коли він у нас в нашому лекторії Каразінського університету читав свої вірші. Мене це дуже вразило. І відтоді, власне кажучи, я цікавлюсь ним і його творчістю.
А, новий альбом, звісно, чув. Улюблена пісня, ну, яка? Альбом «Бийся за неї» і улюблена пісня «Бийся за неї». За неї треба битися кожному з нас, обрати собі її і за неї битися.
У розмові з журналістами Сергій Жадан зізнався, що події війни, які зараз відбуваються в Україні, з часом можуть стати основою для його нової книги.
Та в мене є, є ідеї про це написати, просто тут теж таке питання, як про це писати. Тому що писати про це так, як писати, як писалося до війни, ну, мабуть, неприйнятно, тому що це все-таки ситуація, яка змінила все. От вона все змінила. Вона змінила і того, тих, хто пише, і тих, хто читає.